Вітаю всіх наших глядачів, які щойно долучилися до нашого ефіру. От дивіться, сьогодні впродовж попередніх трьох годин ми говорили про сільськогосподарську продукцію. Це елемент продовольчої безпеки для нашої держави, але також ми говорили про те, що це експорт, а експорт – це поповнення бюджету, це валютні надходження до державного бюджету. І якщо ми беремо початок повномасштабного вторгнення, тобто період до, я хочу нагадати, що Україна входила до трійки лідерів світового експорту усіх зернових культур. І ви скажете, до чого тут замінування? А тому що на зараз двадцять п'ять відсотків території України втрачено, відповідно втрачено орні землі, землі, де можна було вирощувати кавуни, картоплю, томати. І відповідно це тягне за собою переформатування оцих харчових ланцюгів для нас всередині країни і взагалі до тих ланцюгів, які з України тягнуться по всьому світу. Зараз будемо говорити про розмінування території. Яка робота ведеться? Робота надзвичайно складна. І Сергій Рева, директор Департаменту заходів протимінної служби з надзвичайних ситуацій, готовий на мої питання відповідати. Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
І я хочу в вашому обличчі відразу подякувати всім, хто розміновує українську землю. З якими труднощами? Ми зараз проговорили цифри замінованих територій, хоча ви теж про це скажете, що коштує е, розмінування певної ділянки там від п'яти до восьми доларів, тобто що це дорого, але є ризики для людського життя. Навіть коли ти професіонал. У нас як давно гинули саме фахівці, коли вони розміновували українську землю? І що це був за випадок?
На жаль, так. Дійсно, ми маємо констатувати факт, що на сьогодні Україна є однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн у світі. І, як ви правильно підмітили, що землі сільгосппризначення не є виключенням, тому що вони складають досить велику частину. Якщо ж говорити про втрати саме серед наших фахівців, то, на жаль, так, вони також є. І буквально на початку, в кінці минулого місяця ми втратили сапера, втратили на Сумщині, на жаль, перед цим був випадок на Харківщині. Разом з тим, хотів би зазначити, що з включенням в роботу з розмінування нових механізмів, нових методів, наші втрати, вони, звичайно, що стали значно нижчими.
Коли ми говоримо, що в першу чергу, якщо ми говоримо про продовольчу безпеку, про їжу, ми говоримо те, що треба розмінувати сільськогосподарські території. На зараз хоча б на загал в цифрах, скажіть, будь ласка, і чи пріоритет розмінування сільськогосподарських територій? Тобто які у вас пріоритети, як це градація певна відбувається, що ви розміновуєте в першу чергу, чи є у вас ця зведена інформація саме щодо земель, які приносили нам, приносили нам продукти?
На сьогодні, за наявними у нас даними, то близько ста тридцяти семи тисяч квадратних кілометрів в цілому в державі вважаються потенційно забрудненими, які можуть містити в собі вибухонебезпечні предмети. Якщо ж говорити про сільгоспземлю, то тільки на сьогодні, на цей рік державним планом, який у нас затверджений на Національному органі протимінної діяльності, для Сил безпеки і оборони визначено сімдесят тисяч квадратних кілометрів, квадра-, вибачаю, сімдесят тисяч гектарів, які гектарів, які потрібно розмінувати.
Гектарів.
Із цієї цифри для Д С Н С виділено двадцять три тисячі гектарів, і ми в цілому десь близько вісімдесят відсотків цієї території вже обстежили і розмінували. Ми намагаємося якнайшвидше розмінувати, тому що розуміємо, що буде і збір урожаю, і буде і посівна кампанія на зиму, тому потрібно підготувати землю для того, щоб аграрії могли приступити до роботи. Якщо ж говорити про пріоритетність, то з самого початку повномасштабного вторгнення ми для себе визначили основні пріоритети щодо розмінування, і в цілому ми їх притримуємося. В першу чергу, звичайно, що ми розміновуємо населені пункти, розміновуємо об'єкти життєзабезпечення, об'єкти критичної інфраструктури, шляхи сполучення для того, щоб люди могли безпечно повертатися до своїх домогосподарств. Потім вже йдуть землі сільгосппризначення, ліси, водні акваторії, землі загального призначення. Якщо говорити про розмінування саме земель сільськогосподарського призначення, ми включилися активно в цю роботу десь з початку двадцять третього року і активно розміновуємо спільно з іншими силами безпеки і оборони.
Зрозуміло. Хочу вас також запитати, ви сказали пріоритети, які ми для себе визначили. Тут є норми, якщо Д С Н С сімдесят тисяч розміновує двадцять, тому що є різні служби, які також займаються розмінуванням, на це потрібно зважати, то ви пріоритети встановлюєте самі, чи це є така зрозуміла нормативна база в світі? Спочатку житло, потім земля.
Я б сказав, що це викликано саме тими життєвими факторами, які в нас на сьогоднішній день є, коли саме почалася деокупація наших територій, то в першу чергу ми заходили в населені пункти і розуміли, що з самого початку потрібно розмінувати там, де будуть люди. Потім вже туди, куди будемо їхати далі для того, щоб проводити роботи з сільськогосподарського призначення. Тому ці пріоритети були визначені, вони були узгоджені на рівні керівництва держави, і ми зараз саме по них працюємо.
Якщо ми говоримо про такий показник, як темпи, від чого залежать темпи розмінування? Це технології, це наявність людей, це Я не знаю, якась високоякісна техніка. Тут же галузь ваша теж, вона зараз стрімко вдосконалюється.
Так, дійсно, є ряд факторів, які впливають і на темпи розмінування, і на час, який ми витрачаємо на розмінування. В першу чергу, ну, це, звичайно, що, на жаль, не закінчена війна. Є це основний фактор, який на це впливає. Звичайно, що впливає щільність замінування. На сьогодні ми маємо, якщо говорити вже там поблизу лінії розмежування, дуже щільне замінування. Звичайно, що впливає і рельєф. Звичайно, що і правильно ви відмітили, нові технології, вони також вносять свій уже позитивний фактор у розмінування, тому що виклики, які ставить перед нами війна, ми, звичайно, що повинні до них адаптовуватися і повинні їх долати. Ми на сьогодні вже освоїли механізоване розмінування із застосуванням машин. Працюємо над тим, щоб освоїти дрони із застосуванням магнітометрів, штучного інтелекту, георадарів, для того, щоб визначити саме, де розміновані, де території найбільш заміновані, і прикласти туди, туди найбільше зусиль. До речі, є досить непоганий проект, який ми зараз реалізовуємо, це аналіз супутникових знімків. Що ми зробили? Ми проаналізували за допомогою наших партнерів з громадської організації супутникові знімки сільгоспземель до повномасштабного вторгнення і після деокупації.
Так,
Таким чином ми визначили, які землі обробляються, які не обробляються. То якщо земля не обробляється, вона може потенційно бути забруднена, тому, звичайно, що потрібно туди їхати. Ми провели цю роботу по всім територіям, які були деокуповані, тобто, як то кажуть, по підкові дев'ять областей. І зараз ми оновлюємо цю інформацію два рази на рік, після посівної кампанії і перед посівною, тобто на осінь і на весну.
я зрозуміла.
Таким чином маємо вже початкову інформацію, від чого можна відштовхнутися, первинну, як то кажуть, і сконцентруємо саме там увагу.
Я вам дякую за цю інформацію. Зараз стою і думаю, у мене стільки питань, я з вами маю прощатися. Директор Департаменту заходів протимінної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Рева був тут зі мною. Говорили про розмінування і орних земель, зокрема, яким займається е, ця служба. Я хочу подякувати всім працівникам цієї служби. Це шалена робота, вона потребує надзвичайної професійності.